Here we go! Артем Довбик за крок від переходу в Атлетіко Мадрид. Турніру чотирьох бути, але є одне але, яка з команд досі не дала згоду на участь. Та яку заяву дав Шовковський напередодні матчу проти сербського партизану. Кияни виглядають рішуче. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер проекту Фавбет. Ну а ми давайте почнемо. Почнемо ми з Єврокубків. Вже сьогодні київське «Динамо» о двадцять першій нуль нуль зіграє проти Партизану. Про киян за мить, бо варто згадати інші наші клуби. По-перше, Кривбас дізнався ім'я суперника в кваліфаї Л Е, ним стане Вікторія Пльзень. Ну а щодо Дніпра один, то їм зарахували технічні поразки у матчах з Академією Пушкаша. Все логічно, власне, далі ми будемо говорити про турнір чотирьох, котрий, власне, і зробили через те, що Дніпро один капітулює. Швидко вилетіли, інші ще навіть грати не почали. Хлопці вирішили минулорічні три вильоти з трьох турнірів переплюнути. Ну, це вже важко буде переплюнути. Ну, просто я не знаю хто. Тягнули до останнього, а могли відмовитись на користь Руха. І найприкріше, знову ж таки, насправді, саме за Рух, який боровся до кінця до цих єврокубків і в підсумку через Дніпро один до них і не потрапив. Але все ж нині про Динамо. Заявка киян на поєдинок проти братушок на вашому екрані. Запальний буде матч, це двісті відсотків. Дуже хочеться вже ж побачити розгромну перемогу в гостях і засмучення обличчя тих недолугих. До слова, двадцять другого липня провели жеребкування третього раунду кваліфаю Л Ч. У цьому етапі може взяти участь Динамо, якщо, власне, подолає Партизан. Їхня пара буде несіяною перед жеребкуванням. І насправді, друзі, у мене немає жодних очікувань, жодних прогнозів я робити не буду. Після Євро взагалі відмовляюсь то робити. Просто хочу побачити засмучених сербів після того, як їх розтрощать, але не більше. А вже ж найцікавіше перед цією грою – це коментар Олександра Шовковського, який дуже рішуче і чітко висловився щодо Партизана та їх любові до орків. Отже, чекаємо на дуже гарячий матч. Ну і йдемо далі до турніру чотирьох, як там вже його ознаменували, що там і як там. Але спершу скажу, що я дуже радий, що моє бажання виконано, що саме за спортивним принципом буде вирішуватись, хто наступного сезону буде грати в, точніше вже цього сезону буде грати в У П Л. На мою думку, Минай не заслужив більше за інші команди. Можливо, хіба більше за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, котрий вилетів з останнього місця, але точно не більше, ніж Лівий берег чи Епіцентр, котрі, наприклад, боролися за те, щоб вийти до У П Л, а Минай боровся за те, щоб вижити і не вилетіти з У П Л. Тому, як на мене, все справедливо і слава Богу, що так відбулося. Члени виконкому УАФ одноголосно проголосували за проведення турніру чотирьох для визначення команди, яка замінить Дніпро один в новому сезоні. Про це Трибунаком повідомили, власне, в УАФ. Турнір складатиметься з півфіналів та фіналу, які пройдуть двадцять шостого та тридцятого липня. Хто з ким грає, бачите на своїх екранах. Що цікаво, Желько Любенович заявив, що у Минаї керівництво ще не сказало, чи буде брати участь в цьому перехідному турнірі. Ну, власне, як у воду я дивився, друзі, Минай не готувався під У П Л, це по-перше, а по-друге, ну, треба ж свою позицію показати.
Незрозуміло, щоправда, кому і на що там щось показувати, якщо команда, який вже рік поспіль на волосинці від того, щоб вилетіти, і рятується якимись тільки магічними шляхами. Кому і що там показувати, чесне слово. Ну і думаю, що всі інші клуби задоволені таким витоком подій. Е, особливо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який ще більше підсилювався, думаю, вони і є основним фаворитом. Ну а в Минаї страховка на невиліт з У П Л, схоже, закінчилася. Забули, видно, її пролонгувати. Так що, друзі, якщо вам страховка потрібна, чи автоцивілка, чи щось інше з теми страхування, то рекомендую вам застосунок Hotline Finance. А з промокодом Трибуна ви можете на десять відсотків вигідніше оформити страховку в застосунку, власне, Hotline Finance. Наприклад, обов'язково автоцивілку, якщо їздите на авто в Україні, або зелену картку, якщо плануєте виїжджати за кордон на своєму авто. Все оформлення в смартфоні і займає п'ять хвилин. Ніяких телефонних дзвінків та поїздок у відділення. Рекомендую спробувати. Лінк буде в закріпленому коменті. І до головної новини на сьогодні. Артем Довбик на порозі трансферу в Атлетіко Мадрид. Здається, що навіть сьогодні може прозвучати трансферна бомба. Отже, за даними інсайдера Ніколо Скіри, двадцятисемирічний українець знаходиться за крок від приходу в Атлетіко, з яким вже узгодив умови контракту до червня двадцять дев'ятого року. Наразі мадридський клуб працює над досягненням угоди щодо суми трансферу з Жироною, яка хоче отримати за свого форварда сорок мільйонів євро. Чекає на дует з Хуліаном Альваресом. Ох ти що, ну це буде бомба! Скіра – це дуже серйозний інсайдер, тому очікуємо. Моретто з Релево теж підтвердив, що перемовини з Атлетіко Мадрид сьогодні просунулися. Трансфер близький як ніколи. Подивимось. Беллінгем врятував життя Мілевського, а Довбик врятує Дніпро один. І, друзі, питання до вас. Чи вірите ви в цей трансфер, який, скоріш за все, вже скоро відбудеться, і чого ви від нього очікуєте? Пишіть свої коментарі. А ми поговоримо про це пізніше, коли трансфер вже відбудеться. На сьогодні все. Па-па.